У Грузії котрий день поспіль тривають масові протести проти рішення уряду призупинити переговори про вступ країни до Європейського Союзу до 2028 року. На знак незгоди працівники органів державної влади, дипломати ідуть у відставку. А тисячі громадян вийшли на вулиці найбільших міст країни, висловлюючи своє невдоволення діями влади та прагнення до європейської інтеграції.
Я протестую проти Росії перш за все, тому що Росія намагається окупувати всю Грузію. Ми тут, щоб боротися за нашу країну. Ми не будемо рабами.
У відповідь влада Грузії, яка останні кілька років демонструє відверте загравання з Москвою, вдалася до силового розгону людей. Правоохоронці застосували водомети, сльозогінний газ та світлошумові гранати, що призвело до численних затримань і постраждалих.
Мій батько воює зараз в Україні проти Росії. Дід воював проти росіян у Абхазії. А ви зараз б'єте нас, ровесників ваших дітей. Нас ніхто не залякає, ми будемо стояти до кінця.
За даними місцевих медіа, поліція затримала сотні громадян. Також серед постраждалих десятки представників ЗМІ. Натомість учасники акцій застосували у бік силовиків піротехніку та каміння. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі засудила дії силовиків, заявивши, що чинний уряд оголосив війну власному народу.
Ми не вимагаємо революцію, ми просимо нові вибори. Однак на умовах, які гарантуватимуть, що воля народу не буде сфальсифікована чи знову украдена. Цей уряд не є обраним, він нелегітимний. І новий президент буде таким самим нелегітимним, як і цей уряд, бо він заснований на виборах, які не визнаються ані населенням, ані нашими партнерами.
В інтерв'ю BBC вона також заявила, що не залишить посаду після завершення мандату 14 грудня. Цього дня заплановані президентські вибори. Вперше главу держави обиратиме виборча колегія, де більшість мають депутати від правлячої партії «Грузинська мрія». Зурабішвілі назвала новообраний парламент нелегітимним.
Це глибока криза, і єдиний шлях для демократичної країни вийти з нього – це нові вибори. Я залишаюся єдиним легітимним представником влади Україні. І ми збираємося дійти до кінця найбільш мирним шляхом, щоб повернути Грузію на європейський шлях.
Відреагувала на силовий розгін протестувальників і міжнародна спільнота. Новообрана верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас спершу пригрозила грузинській владі прямими санкціями, після чого показово прибула до української столиці. Попри все більшу ізоляцію, чинна грузинська влада, схоже, не збирається повертатися до принципів демократії і верховенства права, все більше скочуючись у тісні обійми Кремля. Утім, протести тривають, а з ними грузини все ще зберігають шанс на європейське майбутнє.